Усім привітики, мої любі! Вітаю вас в моєму новому відео. Сьогодні я хочу підкормити свою розсадку. Маю ось таке класне комплексне добриво, органомінеральне для всіх видів рослин. Це витяжка з низинного торфу. Треба підживлювати ним наші рослинки, які ще в стадії такому, знаєте, росту. Треба підживлювати їх один раз в тиждень. Я вибрала середу, і кожну середу я беру 2 столові ось такі ложечки цього добрива. Ось так розбавляємо в 1 літрі води. У мене гарно, коли на лієчки прям видно всі мітки, там і літр, і 1,5 літра можна наливати, скільки потрібно. І ось так, бачите, яка в мене така розсадка ще невелика досить томатиків, тому як вона стояла на балконі і трішки в мене, мабуть, підмерзла, тому як було досить холодно. І от зараз, коли тепленько, вже класно, і так гадаю, що вона в мене піде рости. Ось так поливаю, а раз у 7 днів потрібно вносити ось таке органомінеральне добриво, для того, щоб рослинки росли, були міцними, розвивали свою кореневу систему. Ось так, гадаю, мені якраз цих томатиків вистачить на мій міні-городик. Тому як діляночка в мене невеличка, всього одна соточка землі. Вийшли з Настюшкою на своє подвір'я. Тут ми в нашій бесідці ставимо велосипеди і їхні самокати. Прийшли взяти для Настюшки самокатик. Зараз підемо кататись з нею. Хотіла показати ще вам, дивіться, яка у мене цибулька вже повилазила. Так швидко вона, знаєте, ось там ще два рядочки часнику, але він в мене померз. Тому я досадила ще стільки же цибульки, буде в мене 4 грядочки. Тут полила такий, бачите, зелений горошок у мене вже повилазив. У мене дітки його просто обожнюють. Ось така краса. Ось такі деревцятка. Посадили ми їх в тому році.
Навесні. Вони в нас за рік так витягнулись, дивіться, які. Не знаємо навіть, що це. Чоловік замовив по інтернету колоновидні черешні. <laughs> Навіть не знаю, схоже це на черешні чи ні. Будемо бачити, що воно з цих деревцяток виросте. Ось там посадила одненьке, а це саме таке високе витягнулося. Це середненьке і вон таке маленьке, на три маленькі гілочки. Вирішили ми з Настюшкою пройтися, пошукати, де наш Саша задівався. Мабуть, десь там з хлопчиками на стадіон зараз ідемо. Будемо його там шукати. Попригушка мала.
Сказати, він злякається.
Такий. <laughs> Голуб такий тут у нас бігає, щось куштує там.
Можеш кушать. Всем
Вже на березки наші. Ось такі сережки. Клас.
принцесса!
Природа пробуджується. Знайшли ми на стадіоні свою пропажу. Ось там наш синочок мій грає, наш гравець, футболіст наш гореницький, з такими ж хлопчиками, які також займаються футболом. Тут, бачите, глядацькі місця, сидять тут відвідувачі, коли відбувається на футбольному полі матч якийсь. Ось така вже зелена травичка на нашому полі. Постійно за нею влітку доглядають, поливають, зрошують, підстригають спеціальними такими засобами від шкідників, від цього її обробляють, щоб такий газончик був зелений-зелений. Красивий-красивий. І ось там наш хлопчик гасає, оп, м'яча, забиває голи. Дивіться, як гарно-гарно дерева пообрізані. Обрізані гарні дерева та побілені. Це так чистенько тут, гарненько. Настюшка он взяла сьогодні, бігала та поламала туфельку собі.
Бумагу.
Ось такі, бачите, чудові саджанці, петунії в мене є. Міша мені подарував. Сказав, що вони всі різних кольорів, такі гарненькі. Зараз їх буду висаджувати в свій білий такий підвісний горщичок.
Ось бачите, яка тут пухкенька така земля спеціальна для петуній. Вона перемішана з пісочком. Ось така пухкенька-пухкенька. Петунії дуже її люблять. А також потрібно буде мені цей вазончик частенько поливати. Так, і ось так хочу з кожного бочка всі чотири ось ці горщика засадити. Подивилась, що в мене влазить лише три ось таких саджанця. Подивіться, яке гарне-гарне коріння, який він гарненький. Надіюсь, що петунічка моя буде рости і квітувати влітку нас порадує своїми квіточками. Тому четвертий горщик я буду десь в іншому місці вже, мабуть, висаджувати. Можливо, вже дійсно десь навіть ось там в своєму квітничку десь знайду для петунічки місце. Так, ще зверху я ось так присипала землею і зараз пролью гарненько наші кущики петунії. Ще бачите, який в мене гарненький горщик. Зараз наповню землею і ось так поставлю на саму бесідку. Буде дуже класно, гадаю, влітку, коли тут все буде в мене в чорнобривцях. У мене ще багато-багато, ось, бачите, насіння. Ще досить багато. Є що висіювати. То зараз буду сіяти. Так, набрала я вже в горщик свій землі. Тепер ось так, бачите, лопаточкою роблю луночку, її пролью і буду сюди класти насінинки чорнобривців. Зараз водичка гарненько пропитає землю і будемо сіяти. Тепер можна заривати. Все, надіюсь, мої квіточки виростуть і будуть нас радувати своєю красою.